Що ж, друзі, ми повертаємося з парку Погулянка і зараз знаходимося на початку вулиці Левицького. Так, вулиця здалася мені доволі мальовничою, тому я вирішив зазняти проїзд через неї. Так. Закріпили шолом, їдемо. Тут односторонній рух. Бруківочка, трошки буде, напевно, трясти. Ну, нічого. Поїхали. Ось тут у нас було колись консульство дикої країни. Не знаю, що зараз. Так. Трошки попереду у нас два таких об'єкти, як господарство ритуальних послуг, і чуть далі справа мав би бути ЦНАП. В цьому ЦНАПі я в свій час міняв водійські права. Дуже мені сподобалось. Сервіс на вищому рівні. Швидко, оперативно, без будь-яких затримок. Їдемо вже десь година, напевно, 8. Сонечко трошки світить в об'єктив. А рухаємося ми в центр Львова. Була така опція, що можна було сісти на трамвай одиничку. Але, думаємо, погода гарна, неділенька. Чому б не прокататися? Паралельно до цієї вулиці ще є вулиця Пекарська. Ага.
Котимося, асфальтне покриття рівненьке. Їхати велосипедом одне задоволення. Так, 4, все, не встигаю я. Червоне. О. Поїхали. Зелененьке. Ось так за декілька хвилин ми попадемо в центр Львова. І не витратимо на це ні копійки. Бонусом невеличка руханка, зарядочка така. Фізичні вправи. Тим більше, що в моєму випадку фізичні вправи must have. О, пішла жара. Ай-яй-яй-яй-яй.
Ну, буквально ще метрів 200 і ми вже біля пам'ятника Королю Данилу. А після того ще чуть-чуть і площа Ринок. Так, таке враження, що паркуватись буде. Так, треба десь тут зупинитись і почекати на дружину. Перейти тут дорогу.